Домашній котик шукає нових господарів. Пухнастик прибився до волонтерського пункту Соловейки близько трьох місяців тому. Тварина була у важкому стані, його прооперували, відгодували та дали ім'я.
Ми його назвали Персиком. Дуже такий він цікавий, дуже культурний. Проситься по всім своїм справам на вулицю, ми його випускаємо, він приходить. З'явився він у нас достатньо так, не звідки, він просто прийшов до нас. Кіт сам стерилізований, гарний, дуже такий, мені здається, що, мабуть, він жив в сім'ї, де були діти, тому що він до дітей тягнеться, його тут півшколи тіскають.
Котик постійно знаходиться поруч з волонтерами. Як розповідає Олена Ящук, його полюбили всі, але персику потрібні господарі, які зможуть дати йому сімейне тепло.
Хочеться дати йому любов таку постійну і домівку, тому хто бажає, приходьте, знайомтесь, віддамо в гарні руки, проконтролюємо потім, як він живе, <laughs> тому що він тут нам всім рідний. І ми будемо дуже раді, якщо в нього з'явиться сім'я.
Якщо у вас є бажання забрати та піклуватися про пухнастика, звертайтеся до южненських волонтерів.